Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння метати торбинку з піском у горизонтальну ціль в обруч та ходити приставним кроком по мотузку. Почнемо з метання торбинки. Беремо торбинку з піском у праву руку. Повертаємося до обруча обличчям. Праву ногу відставляємо назад, ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку в обруч. Беремо торбинку в ліву руку. Ліву ногу ставимо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Ось так. Змахуємо рукою і кидаємо торбинку в обруч. Повторіть, дітки, по 3-4 рази кожною рукою. Наступна вправа – ходьба приставним кроком по мотузку, покладеному на підлозі зигзагом. Стаємо на мотузок обома ногами, руки ставимо на пояс і йдемо по мотузку приставним кроком. Одна нога попереду, а друга її наздоганяє. Сходимо з мотузка, повертаємося іншим боком і так само йдемо приставним кроком. Сходимо з мотузка. Вправо повторити по 3-4 підходи правим та лівим боком.